Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас понеділок, сімнадцяте березня, якщо я не помиляюсь. В суботу ходила на базар і придбала собі нарешті рододендрон. Казала вам, що була перед цим на базарі, і дуже гарні там були рододендрони, гарні були ціни. І все ж таки не втрималась я. І до того ж дівчатка мені написали, що в горщиках, хто зберігає в теплиці, вже виніс на вулицю. Я не купила собі раніше, тому що хвилювалася, що на балконі, а вже ж він в мене буде рости на балконі, буде зараз ще прохолодно. Тому що, наприклад, ось сьогодні вночі в нас було мінус чотири, вдень досить тепло, а вночі ось така температура. І також вчора з суботи на неділю також була така мінусова температура в нас. Але дівчатка написали, що ті, хто зберігає в теплиці в прохолодному такому стані, тобто він зимує в теплиці в горщику, і написали, що вже навіть з теплиці винесли на постійне місце в садочку. Думаю, куплю і я, випробую. Я вже його стільки років хотіла придбати вдома, ще коли при будинку жили, хотіла посадити, потім на дачі хотіла посадити. В горщику чомусь я не ризикнула його в нас вирощувати. Ну, по-перше, вони в нас в Україні і досить дорогі. Це по-перше, а по-друге, все ж таки дуже швидко пересихає горщик, пересихає листя і вони швидко пропадають. Ну і хочу сказати, що, наприклад, у нас в Україні їх немає так багато, як тут. Ось я вам буду поки розказувати, буду додавати шматочки відео. Ходила по місту і також ходили, проводжали доньку на роботу, ходили повз ось таке поле. Взагалі, можна сказати, це такий закуточок вже, ну, майже за містом. І все одно біля будинків ростуть рододендрони, обхват кущів, я не знаю, мабуть, метр в діаметрі, це сто відсотків. І завишки вони такі ж самі. Також просто в парках по місту, просто під під'їздами, в садочках, в, в садочках на дачах, в приватному секторі, дуже-дуже їх багато. Обов'язково, коли вони навесні почнуть квітнути, я буду вам показувати. Я думаю, планую зробити окреме відео, як квітнуть рододендрони. Ось тут в Польщі, в Новому Томишлі ми знаходимося, але ми були і в Познані, біля озера, коли їздили на різдвяну ярмарку, показувала вам озеро, і навколо озера просто величезні зарості цього рододендрона. Я думаю, що це буде дуже гарно, дуже красиво буде. Також, до речі, як і магнолії. Магнолії тут також дуже багато їх росте, величезні дерева, також буду обов'язково показувати вам, тому що сама люблю ці квіти і люблю за ними спостерігати. І ось придбала такий кущик. Кущику, я думаю, що якнайменше роки чотири, тому що такий вже гарний в нього стовбур, а може навіть і більше. Такі кущики коштували шістдесят п'ять злотих, тобто шістсот п'ятдесят гривень. Я взяла ось такий фіолетовий колір, був ще білий колір. Білий, я думаю, що може сорт такий більш легкий у вирощуванні, тому що кущики були ще більші, ось такі заввишки.
І також був червоний колір. Я б а вже ж взяла всі три і спробувала їх виростити, тому що вони гарні, яскраво виглядають і взагалі ну просто дуже гарні, і листя таке глянцеве у них. Ну, я думаю, що рододендрони, азалії знають всі, як вони виглядають. От. Ну, подивлюся цього літа, якщо він гарно себе почуває в горщику на балконі, то ще потім докуплю і буду також в горщиках на балконі вирощувати. Так, і ось з приводу того, що тут багато де ростуть рододендрони, азалії, розмовляли, розмірковували ми з сестрою, і також дівчатка писали мені в коментарях, що чому вони так гарно тут ростуть. Ми спочатку з сестрою думали, тому що тут кислий ґрунт. Але ж тут ростуть і інші культури гарні, і гірки, і помідори, і коренеплоди. Тобто взагалі кислий ґрунт і на дачах, і в парках, і в приватному секторі не може бути. І зробили такий висновок, також і дівчатка, дуже вам дякую за підказки в коментарях. Написали, що швидше за все вони тут так гарно ростуть, тому що тут вологе повітря. Не буває такого засушливого довгого літа, як, наприклад, у нас в Україні, ну в Кременчуці принаймні. У нас буває останні роки три, мабуть, буває, що і по два місяці немає дощу. Уявіть собі, як пересихає не тільки ґрунт, а й повітря дуже пересихає, і тому листя, воно таке в нього кожисте, досить міцне. І ось через те, що дуже сухе повітря, пересихає листя. А тут повітря досить вологе, тому що тут, в принципі, більше опадів, більше дощу, більше туману. Дуже схожий клімат, ось тут, де ми знаходимося, на клімат на, на заході України. І там, насправді, і також на заході України, у Львові ростуть і гортензії великолисні, і рододендрони, і азалії, в Прикарпатті, в Закарпатті вони себе гарно почувають, тому що там досить висока вологість повітря, така вологість, що навіть влітку можна ходити збирати гриби. Я думаю, що ну, так як я грибник, то я цим цікавлюсь, і там немає грибного сезону, як, наприклад, у нас в Кременчуці, коли вже пройшли восени гарні дощі, тоді тільки гриби пішли. На заході України, а вже ж в Карпатах, в принципі, грибний сезон і влітку, тому що там ось зараз сонячно, світло, тепло, а потім три хвилини і пішов дощик або випав туман. Тут, в принципі, така сама погода, і я думаю, тому ось такі рослини себе гарно так почувають. Ну і що, запитала я у жінки, яка продавала е, ці рододендрони на базарі, чи можна вирощувати на балконі в горщиках. Вона сказала, так, можна вирощувати, але потрібно взяти горщик не дуже високий. Ну, обов'язково потрібно зараз пересадити, але потрібно взяти горщик не дуже високий, а більш широкий. Ну, я знайшла ось такий горщик, він, виходить, десь на два сантиметри вище, глибше того, в якому зараз цей рододендрон росте, але це нічого страшного, тому що я приготувала кору, назбирала її в лісі, коли пересаджувала великолисну гортензію, показувала вам, і я цю кору використаю, покладу на дно Це вона буде як і дренаж, і також буде підкислювати ґрунт. Також ця жіночка, яка продавала ці рододендрони, сказала, що рододендрон любить кислий ґрунт. Ну, в принципі, я це і знаю, що ґрунт такий, як ми готуємо для лохини, для азалії, рододендронів, для великолисної гортензії, приблизно однаковий потрібен. Але я поїхала, придбала ось такий ґрунт, зараз вам покажу повище його. Ось такий ґрунт, такий мішок. Тут написано, що для азалії, рододендронів, лохини можна. Якщо в мене залишиться, то я, може, використаю, може, ще якусь культуру, яка любить кислий ґрунт, придбаю або посаджу собі на балконі. Ну і ось так викладаю. Так, що вона ще сказала? Ну, такі рекомендації дала. Це не дуже сильно заливати її. Любить вона, щоб повітря було вологе, то краще її гарно оприскувати, точніше його рододендрон. І не сильно заливати, ось так вона показала, що палець зверху горщика вставляєте, якщо там знизу волого, то поливати не потрібно, тому що якщо знизу накопичується волога, можуть дуже швидко загнити корінці. Ну і такий досить вологий зараз в нього ґрунт. Так, окремо якісь добрива я не купляла, тому що, по-перше, купила готовий ґрунт, і також я бачу, що тут розкидані також зверху горошинки. Я думаю, що це щось типу осмокота, такого добрива, яке пролонгованої дії, тобто довгий період діє. І що хочу у вас попросити, дівчатка, хто вирощує, особливо вирощує в горщиках, ви обов'язково мені пишіть, давайте якісь поради, як краще доглядати, що краще з нею робити, тому що це в мене нова культура, я ще не вирощувала ні азалії, ні рододендрони, тому буду вдячна за кожну підказочку, особливо якщо ви вирощуєте в горщиках, це мене цікавить, тому що цей рододендрон буде в мене рости в горщиках. Ну і а вже ж всі ці азалії, рододендрони, магнолії, вони люблять затінок, ну або напівзатінок. Тому так і жіночка на базарі сказала, що ставити або висаджувати не на відкрите сонце, а десь в затінок під деревами вони гарно ростуть. Через це вони і дуже гарні, і багато їх використовують саме в таких затінках. Садять під деревами, під ялинами, в парках їх садять, під під'їздами, там, де від будинків велика тінь лягає, тому використовують ось такі рослини. Так, ну зараз я його посаджу і, мабуть, ще трішечки на дно додам, у мене є сосновий опад, також набирала в лісі, коли набирала для гортензій, а, а зверху ще кілька штук залишила кори і зверху ще також прикрию корою, щоб влітку, наприклад, якщо буде спекотно, не так швидко пересихав ґрунт. Так, вже нормально, можна вже висаджувати, виймати з горщика. І що сьогодні хочу також в цьому відео вам показати, буду висаджувати, висівати на розсаду помідори. Вже поклала своє насіння, проросло воно гарно, і буду висаджувати. Ну ось подивіться, який кореневий ком, дуже-дуже щільний. Я його трішечки сильно розламувати не буду, але трішечки так, як відкрию, ось так доверху.
Завжди рослинка, коли трішечки пошкоджені корінці, в неї вмикається інстинкт самозахисту, і вона починає давати і нарощувати нові корінці. По боках не буду нічого займати, просто рівненько зараз його поставлю і навколо обсиплю новим ґрунтом. Так, рододендрон посадила і зараз буду висівати на розсаду свої помідорчики. Так, <clears throat> у мене, виходить, є три сорти. Один ось такий чері, такий він дрібненький, це взагалі такий горшечний помідор. Його можна було і взимку вирощувати, можна було спробувати посадити. Червоного кольору. Другий ось такий жовтого кольору, грушеподібний. І третій, на жаль, в мене не зберігся пакетик, тому що, а, є, думала, що викинула. Не знаю назву, не змогла прочитати, але написано, що він типу волове серце, прямо так і написано. І поклала з запасом на пророщування, не думала, що вони гарно зійдуть, помідорчики, а вони зійшли і досить непогано, досить рясно. То зараз буду висівати. Взяла дві ось такі касети, тут в мене по п'ятнадцять штучок, тобто взагалі посаджу тридцять штучок. Ну, будемо бачити, може щось не зійде, може щось пропаде. Ну і подивлюсь, які я потім буду мати ємності для вирощування. В принципі, я залишаю, не викидаю зараз пляшки шестилітрові і подивлюсь, потім буду в шестилітрові саджати або щось більше куплю, може якісь пересадочні такі горщики, може десь знайду щось інше. Ну і ось подивіться поближче, як посходило насіння. Зійшло дуже гарно, дуже рясно. Мабуть, буду висаджувати по дві штучки. Про всяк випадок. Потім одну штучку просто приберу, або якщо придумаю в чомусь іншому вирощувати, буду вирощувати в одному контейнері два помідорчика. Ну, або в одному горщику, відповідно. Завжди пророщую своє насіння. Я думаю, хто мене давно дивиться, знає і помідори, і огірочки, і баклажани, і перець солодкий, і гіркий. До речі, непогано вже виглядає в мене і перець, і той, і той. Навіть огірочки вирощую через розсаду завжди, і коли в будинку жили, і також коли дача була, вирощую і для теплиці, і для відкритого ґрунту огірочки розсадним способом. Тому що так набагато зручніше, вже коли прийшов час, висадив всю розсаду і вже маєш відповідну кількість огірочків, скільки потрібно, стільки в тебе і є. Не, я, не так, як сіяти, потім не знаєш, що зійде, що не зійде, десь там хтось щось з'їв, і получаються такі випади, скажімо так. А розсаду посадив і вже маєш гарний город. Ну, все, в принципі, буду розкладати свої помідорчики, потім, як завжди, вкрию кожен, кожну касету плівкою щільненько і поставлю в тепле місце. Зараз у нас, виходить, опалення не в не працює, тому що досить тепло. І найтепліше місце, виходить, на балконі, сходить там сонечко, дуже рано воно з'являється, тому я швидше за все поставлю на стільчик біля балкону. Коли сонечко буде потрапляти туди, і тоді гарно буде сходити. І, до речі, ось показую вам, зійшов в мене дуже рясно кріпчик, і також дуже рясно зійшов в мене котовник. Навіть не сподівалася, що кріпчика висипала весь пакет, що котовника висипала ось це відерко весь пакет, а він рясно зійшов. Ну, якщо воно підросте хоч трошки, то я потім куплю ще ось такі касети і розпікірую. І буду поки що також вирощувати в горщиках. Ну, а далі будемо бачити, як буде складатися життя. Може, десь в мене вийде вирощувати і в городі. Ну, все, в принципі, зараз буду розкладати. Це все на сьогодні, що хотіла вам розказати. Дякую вам, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Я дуже і дуже вам за це вдячна. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.